Я вас вітаю, дорогі німці. Наше завдання буде таке. Необхідно визначити, яке допоміжне дієслово sein чи haben використовується в перфекті, і записати дієслова в третій особі однини. Дивіться, у нас є ziehen. Ziehen – переїхав, тобто у нас буде як ist. Давайте запишемо, тут я зможу записати якось. Ist gezogen. А чому? Бо рух з одного місця в інше буде з sein. Umziehen – переїжджати, наприклад, до Кьольну. Це те ж саме рух із точки А до точки Б, дієслово sein. Як це буде? Ist umgezogen. Sich umziehen. Переодягнувся. Це рефлексивне дієслово, тобто воно зворотнє, тому буде із haben. Hat sich umgezogen. Запишімо hat sich, нічого не ясно, правда? Umgezogen. І давайте ще візьмемо anziehen, наприклад, пальто, den Mantel. Одягнув пальто. Це дія з об'єктом den Mantel, тому haben. І що виходить? Hat, ну, наприклад, він. Тут же написано третя особа. Hat angezogen. Angezogen. Тут я хотіла ще п'яте, але вже нехай. Зупинимось. Оце ми будемо з вами розглядати на курсі харизма. Що це таке і куди я вас запрошую, будь ласка, в опису. Пока.